Вітаю, друзі. От слухав вчора виступ Трампа. Трампіка того, та? Я відразу відчув себе пацієнтом психлікарні. Бо як можна пояснити, що ми будемо робити з тими томагавками і куди будемо їх направляти? А може, дійсно я не здатний осмислити глибину висловлювань цього президента супердержави? Це хочу його дати за паркан, і хай би сидів і думав, що він робить для світу. Поки що нічого доброго. Нам доведеться чекати і чекати. Ну, але правда, ми дочекаємося. І воля, і свобода, і перемога за нами.